Які вони суші з елітного супермаркету? Сьогодні куштуємо суші з Wine Time. Спочатку я прийшла до них у супермаркет подивитися, що там взагалі відбувається. Дуже класна атмосфера, все так приємно, немає людей. Коли я підійшла до ролів, я не побачила навіть, скільки вони коштують. І там було лише два види. Тому я вирішила замовити доставку. Брендоєві, брендоєві, брендой... соєві дві палички. Серветки, до речі, їх тут досить багато. Ці два роли обійшлися в дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Відкриваємо. Це Каліфорнія з креветкою п'ятсот гривень. Оп. Філадельфія з лососем чотириста вісімдесят п'ять. Що я бачу? Жопка спрятана, щоб ми її не побачили, а ми її знайшли. Ще одна жопка. Ось вона. В загальному це має ось такий вигляд. І давайте пробувати. Так, ну що, Каліфорнія. Дивимось. О, я в шоці. І ще одна. Всередині креветочка, огірок. Пробуємо. Як наче я їм один рис з огірком. І трохи відчувається ось ця ікра тобіка. Розвалився. Дивіться. Ммм, ще розвалився. Давайте подивимося Філадельфію. Кусочки нарізані, як наче по-різному. Так, щось я не можу її взяти, мабуть, у мене якісь проблеми. Філадельфія, шматочок рибки зверху. Всередині авокадо, Філадельфія. О. Тут хоча б відчувається рибка, відчувається авокадо. Саме ось цей рол мені він сподобався більше. По відчуттям, як наче я поїла реально свіжі класні інгредієнти, але є нюанси, які ви вже побачили. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам.